Атомні електростанції взяли під посилену охорону. Міністр енергетики розпорядився, щоб додатковий захист режимних об'єктів був забезпечений аж до квітня. Так, міністр відреагував на повідомлення в деяких ЗМІ, що Рівненську АЕС можуть захопити. Едуард Ставицький повідомив, силові структури тепер перевіряють цю інформацію. Посилена охорона буде не лише в Рівному, а й на всіх атомних об'єктах України. Для цього використають і власні сили АЕС, і військових.
Підрозділами фізичного захисту українських АЕС та військовими частинами внутрішніх військ М В С України з охорони АЕС на цей час забезпечується посилений режим фізичного захисту, охорони та оборони АЕС. Попередження до усіх радикально налаштованих громадян та звертаю увагу міжнародної спільноти. Не варто переходити межу, за якою складається, складеться, не дай Боже, ситуація незворотніх наслідків для мільйонів людей, які живуть не тільки в нашій державі, а й в суміжних державах.